Слава Україні! Мене звати Олена Білозерська, і я маю намір намалювати портрети всіх полеглих захисниць України і пізніше видати книгу-альбом з цими портретами і з їхніми історіями. Тому що я хочу, щоб ті, хто віддали за нашу перемогу своє життя, і ті, хто вже не побачить цю перемогу, щоб принаймні, щоб їхні жертви не були марними, щоб їх пам'ятали, щоб вони були гідно вшановані. І тому я дуже дякую всім, хто долучився до відкриття цієї виставки, всім, хто прийшов на неї. Це влада міста Городок, це відділ культури, національностей, релігії та туризму Городоцької міськради, це вчителі і учні художньої школи, бо я знаю, що діти своїми голосами начитали і записали історії наших героїнь, і цей запис буде лунати під час виставки. Я дуже зворушена, я вдячна. Вдячна, звичайно, всім мешканцям міста, хто прийде на цю виставку, хто дізнається, хто запам'ятає, хто розкаже далі про героїнь України. Друзі, ви берете участь у гідній справі, і я вдячна вам від всього серця. Спасибі.